На основі чотирьох базових тез. Теза перша. Доєднуюсь, немає чарівної пігулки для збільшення народжуваності. І стратегію демографічного розвитку, нещодавно прийняту, дійсно критикують за її неконкретність, але дійсно, але між тим немає жодної країни світу розвиненої, якої би вдалося принаймні суттєво збільшити народжуваність, тим більше, коли йдеться про такі виразні безпекові загрози. Що би я сюди додала до цієї дискусії? Є ризик, що цього коника демографічної катастрофи осідлають популісти, представники праворадикальних сил з закликами «давайте зробимо податок на бездітність», пам'ятаєте так цю ініціативу? Або давайте збільшимо значно виплати по народженню на дитину, або ще гірше заборонимо аборти. Я певною мірою оптимістична щодо того, що я думаю, що ці ініціативи будуть, звичайно, виникати, вони були і раніше, але у нас доволі потужний жіночий рух, щоб запобігти тому, щоб ці ініціативи перетворилися на рішення. Ну і взагалі думаю, що цей дискурс традиційних сімейних цінностей, який зараз міцно асоціюється з цінностями так званого руського міра, буде втрачати свою позицію в українському суспільстві. Теза друга. В демографії соціології визнано, що єдиним конструктивним способом вплинути хоч якось на народжуваність є не стимулювати її як таку, а створювати умови для сімей із дітьми. І це, я вже додам як феміністична дослідниця, максимально можливо знизити вплив народження дитини на жінку і її можливості самореалізації в суспільстві. Поки статистика до воєнних часів щодо татусів в декреті дуже песимістична, близько 3%, в усьому світі, включно з Україною, сімейні обов'язки жінок є ключовим чинником гендерної нерівності. Всім нам добре відомий показник гендерного розриву в оплаті праці. Якщо ми подивимось на статистику країн ЄС, в нас, на жаль, таких даних немає, гендерний розрив в оплаті праці виникає переважно за рахунок жінок з сімейними обов'язками. Відтак, для мене політика, сімейна політика, якщо вона не політика повернення до національних традиційних сімейних цінностей, це також політика гендерної рівності, тому що вона мусить бути покликана знизити тягар впливу народження дитини на можливості жіночої самореалізації. Бо жінки народжують в усіх країнах, але десь жінка, мама трьох дітей, працює активно, продовжує бути активною. В Україні, на жаль, тенденція, що жінка трьох дітей, скоріше за все, вимушена буде полишити роботу, тому що не хочуть її брати на роботу, чи, можливо, партнер її не підтримує, чи, можливо, робочий день до 7-ї, а садочок до 5-ї. Третя теза. Дискурс демографічної катастрофи, дискурс «Діти – наше майбутнє», нам потрібно більше жінок на ринку праці – це таке хороше обґрунтування для адвокації змін в політиці підтримки сім'ї, інфраструктури догляду. І начебто це хороший привод подумати, наскільки Україна знаходиться далеко від того, що в фемінізмі називається суспільство турботи.
Це суспільство, де турбота про людей визнана як колективна цінність і відповідальність, а не приватна справа сім'ї на кшталт «ну ви ж народили для себе передусім». І це те суспільство, де обов'язки по турботі за усіма, хто її потребує, розподілені між державою, ринком праці, родинами і громадськими організаціями. Але будьмо пильними, яку риторику ми і аргумент використовуємо для нашої розмови. Я чесно, я не дуже люблю риторику «люди – це наш ресурс», жінки – це наш ресурс, інвестиції в людський капітал, тому що дуже багато процесів, які потребують вирішення, не вміщаються в це прокрустове ложе інвестицій і ефективності. Для мене гендерна рівність цінна сама по собі як цінність, а не тому, що вона дає якусь додану вартість. Наприклад, старіння населення, літні люди. Як ми впишемо турботу про літніх людей в цю логіку ефективності і інвестицій в людський капітал? Четверта теза. Чим менше ресурсів держави вирішувати соціальні питання, тим більше падає навантаження на жінок. Це не новина. В аспекті як неоплачуваної, так і оплачуваної доглядової праці. Багато жінок дійсно зараз відчувають цей тиск. Дружини поранених військових, лікарні, системи реабілітації не справляються. Хто компенсує це своєю працею і часом? Жінки. Дитсадки працюють обмежено, бомбосховищ не вистачає. І ми знаємо, чим обертається, коли мама не може віддати дитину в дитсадок, да, це обертається негативно для її економічної активності. Розділені вимушено родини. Сукупно я доволі песимістична щодо спроможності держави скоротити гендерний розрив в оплаті праці, принаймні в найближчі роки. І моя остання теза на сьогодні. Стійкість суспільства під час війни забезпечується не тільки на лінії фронту, не тільки бізнесом чи організаціями. Стійкість суспільства і практично весь спектр соціальних і гуманітарних питань в Україні забезпечується на 90% конкретними жінками, які працюють в секторах так називаємого оплачуваної доглядової праці. Соціальна, освітня, медична сфера. Внесок, цю стійкість цих жінок є невидимим і неоціненним. Ви не почуєте про їх внесок з високих трибун за межами жіночих конгресів. Медсестри, сімейні лікарки, соцпрацівниці, виховательки дитсадків працюють часто з великим навантаженням, особливо в контексті війни. Вони працюють за мінімальну зарплату і вони мають вкрай мало ресурсів для адвокації позитивних змін. Тому що побутує дискурс і ідея, що вони працюють за покликом серця. Це правда, але це не мусить бути перешкодою серйозно поговорити, в яких обставинах і з яким навантаженням ці жінки працюють, забезпечуючи стійкість українського суспільства. Наостанок, є ризик, що під час війни після її завершення соціальні питання будуть не на часі. Держава вже задекларувала повоєнний розвиток як заснований на ринкових принципах.
Що буде згубно для багатьох жінок, які часто більше залежать від держави і її підтримки. Ми з вами, як жіночий рух, не маємо можливості змінити нашу матеріальну реальність, але будь-якому вирішенню проблеми передує її означення і озвучування. І це в наших з вами силах виступати від імені жінок в Україні і озвучувати те, яке суспільство ми би хотіли побудувати. Дякую.
Дякую.